Чергова втрата для Тернополя та всієї країни. У домі печалі попрощалися із захисником Сергієм Хорощаком, який віддав своє життя за волю України.
Запам'ятався момент, коли ми були контужені. І я підійшов до нього в бліндаж. Ми розгубились трохи двоє, не знали, що робити. Обняли один одного, підтримали, поплакали і взялися далі нести службу. Це такий момент, який буде назавжди зі мною.
Відправився на фронт чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення. Побратими говорять, що він був добрим, життєрадісним та надійним.
Це людина з великої букви, з великої літери. Порядна, чесна. Він вірний друг, він завжди підтримав. Він мужній, він герой. Ніколи не тікав, ніколи не відвертався ні від кого.
Сергій Хорощак загинув на Харківщині під час бойового завдання від ворожої кулі снайпера. Йому було 41. У чоловіка залишилися дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять та слава героям, найщиріші співчуття рідним.